Оскільки Україна активно готується до деокупації Сходу та Криму, Міністерство внутрішніх справ вирішило сформувати 8 штурмових бригад «Гвардії наступу». Основу цих підрозділів будуть складати діючі поліцейські, прикордонники та нацгвардійці. Підрозділи будуть складатися виключно з добровольців, якими рухає патріотизм.
«Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Кара-Даг», «Буревій», «Азов» чекають на вмотивованих добровольців у своїх лавах. У бригадах вже є найкращі серед найкращих. Це офіцери, сержанти та солдати, які мають величезний бойовий досвід. Долучитися до лав однодумців доброволець може через Центр надання адміністративних послуг, де вже розпочали роботу відділи комплектування, або ж звернутися за контактними даними.
Працював в Національній поліції Київської області в головному управлінні. Потім звільнився. На даний час я знаходжусь в Козинському ДФТГ, і коли почув про набір в спецпідрозділ Національної поліції «Лють», я вирішив заново подати документи і пройти туди відбір.
Дуже сподобалась ця ідея. Раніше ніде не служив, але хочу захищати свою країну, як всі добровольці нашої країни. Хочу показати, що ми дійсно можемо захистити нашу країну і будемо робити все можливе, щоб цього досягти.
Потрібно мати з собою такі документи, як паспорт, довідка про присвоєння ідентифікаційного номера, трудова книжка, військовий білет і дві кольорові фотокартки 3 на 4.
Долучайтеся до національної рекрутингової кампанії. Таким чином ми наблизимо перемогу разом, посилюючи сили оборони та звільнюючи окуповані території України.